Ємніша ситуація, яка сталася зі мною у Ван Байван. Розповідаю, бо таке може статися з кожним. Люблю записувати негативні відгуки, але дівчат про таке не буду мовчати. І до речі, якщо у вас теж таке було, напишіть в коментарях. Зайшла я у флагманський магазин Ван Байван у центрі Києва, бо у них розпочався сейл. І що ви думаєте? Знижки реальні? Звісно, нереальні. У них шалений розпродаж до мінус 70%. Я нічого не планувала купляти, але чек вийшов на суму більше 8 тисяч. І до речі, в подарунок отримала такий красивий пакет. Тому, будьте обережні з ванбайван, бо їхні речі викликають залежність. Алгоритми TikTok в 25-му році змінили. Відео не залітають в рекомендації або набирають ну дуже мало переглядів. Що з цим робити? Давай, по новому, міша, все хуйня. А Якщо серйозно зберігайте інструкцію, тривалість раніше цікаві відео саме від однієї хвилини, набирали більше переглядів. Зараз моїх спостережень краще інформативний ролик на 30 секунд. Зверніть увагу і на ці два критерії в аналітиці. Вони супер важливі, і про них можна знімати окреме відео. Якщо вам цікаво, напишіть. І нарешті інфа на вагу золота. Список тем, які зараз вірусяться в Тіктокі, набирають мільйони переглядів. Але це далеко не все. Якщо вас яка друга частина, напишіть в коментарях. До речі, весь образ і аксесуари на мені від українського бренду Кікі, зберігайте. Насибельні тренди зими 2025 Почнемо з шоколадного. Розкішний, дорогий новий чорний зимового періоду. Дуже універсальний і практичний відтінок, який поєднується з будь чим Макіяж, манікюр, аксесуари у такому відтінку зараз на піку популярності. Еко -шуба в шоколадному, це просто розрив. дівочки, тримайте мене. Переходимо до наступного тренду. І це офісний стиль Ох, дівчата, як же красиво він виглядає. Знаєте, головне, щоб костюмчик сидів і можна і на роботу, і на побачення забігти, як піде. Ну і вмикаємо відповідний трек. Money talks. Money talks переходимо до наступного тренду. І це Бургунді. Без нього, звісно, нікуди 25-му році. І ви чули народну мудрість, що вічно можна дивитися на три речі. Вогонь, що горить, вода, що біжить, і на те, як ван ванбайван створюють розкішні образи у цьому відтінку. Ідеальний глибокий люксовий відтінок, який виглядає на мільйон. І останній тренд на сьогодні: анімалістичний принт. Напишіть, як ви, а я його просто обожнюю. Особливо коли мова йдеться про верхній одяг. Це виглядає ну дуже стильно. Чекатиму вас в коментарях. Напишіть, який тренд сподобався, а який категорично ні усіх цьому. Як зрозуміти, що ви дівчина середньої зовнішності розповідаю усю правду про цей тренд. Ну давайте по-чесному. Я не вважаю себе дівчиною середньої зовнішності. Але до мене реально не підходять знайомитись чоловіки на вулиці. Вони можуть дивитися, спопаляти поглядом, але ніколи не підійдуть. А ще мені не пишуть в дірект, максимум аганьочок на сторі. Досі я не отримувала дорогих подарунків і тисячі однієї троянди. Але за мене колись це рахується. а ще за мене ніхто ніколи не платив в закладах і навіть кавою не пригощали. Але мені регулярно роблять компліменти, і саме жінки дуже часто з приводу аромату мого тіла і волосся. Космоме. Зібрали люксові подарункові бокси за дуже доступною ціною. і, Як на мене, це найкращий подарунок ЕВЕР як дівчина несередньої зовнішності, скажу, що кожна з нас найкрасивіша і найунікальніша незалежно від будь-яких трендів. Збираю образи на новорічну ніч по знаках. Зодіаку кажуть, козироги будуть в наступному році найяскравішими зірками. А я й не сперечаюсь, вмикаємо цей трек і кайфуємо від себе. Переходимо далі. Ви чули, що головною причиною глобального потепління стали наші улюблені риби. Принцеси, давайте полегше, бо як можна бути такими гарячими та красу не приховати. Ваш образ завжди на 11 з 10. Не люблю пліткувати, але планети кажуть, що у наступному році раки нам покажуть. А покажуть вони нам свою неземну красу, найстильнішому образі, який видовжує ніжки і підкреслює силует. І ви як завжди прикрашаєте кожен на улюблені терези, ви не підкажете часом, якого дракона потрібно перемогти, щоб домогтися уваги такої принц для вас завжди у Ванбайван One One найефектніші образи, від яких не відірвати погляд. І куди ж без наших розкішних близнюків? Я звісно перепрошую у світі мільярди дівчат, але ви особливі. Тому і сукня для вас, яка збере усі погляди. Цілую вас у носик, а Усі образи знайшла у ван One, One. Напишіть, який найкращий. Величезний мінус, який я помітила лише після того, як замовила ці дві зимових пари взуття. Дивіться до кінця і не повторюйте моїх помилок. До цього у мене такого ніколи не було, тому я відразу й не звернула уваги. І чесно кажучи, я вважаю, що бренди просто зобов'язані Переджати про це усіх клієнтів, особливо коли мова йдеться про українське виробництво. Справа у тому, що я не очікувала, що вони так швидко мені приїдуть, і коли я їх отримала, я зрозуміла лише одне: що не хочу взувати нічого, крім цих двох пар зимових черевиків. Чесно кажучи, я не думала, що вони будуть такі комфортні, наче в маринках взута. Обидві пари досить легкі, нога в них не втомлюється, Вони м'якесенькі і мені зручніші ніж уги. Знайшла їх у обруношус. У них є навіть спреї, шкарпетки і сумки до вашого взуття. Зберігайте. Підбираю образи на новорічну ніч по знакам Зодіаку. Почнемо з розкішних терезів. Для вас все найкраще, тому стильний оксамитовий костюм, те, що треба. Він створений для справжніх зірок і ідеальний варіант як для повсякдення, так і для особливих моментів. Переходимо до прекрасних козерогів. Для вас підготувала не менш ефектний аутфіт, бо кому як не вам сяти у цю ніч. Експериментуйте і будьте найяскравішим діамантом 25-го року. Переходимо до яскравих риб. Ваша грація заслуговує образ, який дуже сподобається. Зміючці. Тому смарагдові штани з паєтками те, що потрібно. Для багатогранних близ. Нюків обираю елегантну сукню міді, але якщо ви все ж таки засумніваєтесь, це не проблема. Є така ж але у довжині міні. Вона чудово підкреслить вашу романтичну сторону і буде ідеальним варіантом у базовому гардеробі. До речі, у Вейтлес я помітила розкішне пальто з вовни, прикрашене перлинами. Дівчата, це така краса. Треба брати, і звісно, не забула про водолії для вас. красуні, хоч зірку з неба в моєму випадку бордовий оксамитовий костюм. Звісно, усі речі можна придбати окремо, але ж наскільки розкішно вони виглядають разом, і це між іншим найтрендовіший відтінок сезону. Ну, все для вас, а усі ці неймовірні образи я приміряла в українського бренду Вейтлес. Напишіть який образ найкращий, і забігайте на шопінг, у них дуже стильний асортимент. Як зрозуміти, що ви дівчина середньої зовнішності частина друга про тренд, який розриває TikTok. Почнемо з того, що вам ніколи незнайома людина не оплачувала рахунок в кафе чи ресторані, або ж не подавала якийсь комплімент від чоловіка до столика. Дівчата у мене перша галочка. Друге, це вам не робили подарунків, які коштують більше 50 тисяч. Я зараз про гривні. Якщо що, і у мене знову галочка, хоч би хто айфон подарував, завжди сама купую. Далі ви не отримували квіти від незнайомого шанувальника. Ну, тут дівчата не плюса. Ну мені анонімно відправили такий розкішний букет у профілі. Все показала. Далі, якщо ви холостячка, але вам не пишуть чоловіки. Дівчата, я з вами, як я й казала, мені ніхто не пише, я ні з ким не спілкуюсь. Ще один критерій, коли ви з подругою, то знайомляться з нею, а не з вами. Тут я не плюсану, тому що ні зі мною, ні з подругами ніде не знайомляться. До речі, останні критерії буде в описі. Поки говорила з вами, навела трішки суїти у бренді Папая. У них вийшов новий святковий паті дроп і це просто неймовірна колекція. А який образ найкращий на вашу думку? Напишіть в коментарях. П'ять критеріїв, щоб зрозуміти, що ви дівчина середньої зовнішності. І якщо ви не чули, під'їхав новий тренд, який розриває тікток. Почнемо з першого. До вас не підходять знайомитись чоловіки на вулиці. І я скажу вам більше, до мене ніде не підходять і навіть не пишуть в дірект. Тому у мене перша галочка. По-друге, ви не отримуєте нічого в своєму житті просто за те, що у вас мила личико. Блін, дівчат. Ну я не знаю. Виходить друга галочка. Третя, хлопці, які вам подобаються, не відповідають вам взаємністю. Хоч тут пронесло, бо я нікуди не виходжу і нікого не знаю. Четвертий критерій вам дуже рідко роблять компліменти і не говорять, що ви красива. Ну не знаю про те, які гарні. Аромату мого тіла і волосся, мені кажуть, завжди це рахується. Бо ось цей набір від Rituals спахне лакшері вайбом і запах тримається на тілі аж до наступного душу. Залишаю посилання, де завжди оригінальна продукція, і ціна на такі набори зараз дуже приємна. Тому зберігайте як варіант подаруночку для себе або ж для нього. А п'ятий критерій дивись в описі. Збираю не блогерський образ, а той, який реально вас зігріє. Спойлер, він з ідеальним шоколадним пуховиком. Беремо термолосини в кольор пуховичка. чорну ковтинку, щоб фігуру підкреслювала, і під неї щуривики. І переходимо до головного красення огляду пуховика, який зігріє навіть у мінус 20. Ну дівчата, погодьтесь, це найкраще мій уловці її зими. Взагалі він був у різних кольорах, але я захотіла трендовий шоколадний. І це перший пуховик, який сподобався навіть моїй мамі. І він справді дуже якісний і теплий. І як завжди, ловіть посилання, де його можна замовити. І напишіть, як вам образ. Ще не було жодного дня, щоб українські бренди не приводили мене в цілковитий і безповоротній шок. Інколи я думаю, це мені так везе, чи у вас теж таке трапляється. Замовила я, значить, корсет і спідницю у одного популярного бренду залишає посилання. До речі, і як тільки я вдягнула його, цей комплект зробив мені таку фігуру, що я подумала, де ж ви рідні були раніше. Дівчат, повірте, він так сідає по фігурі, що в ньому відчуваєш себе як голівудська зірка, не менше, а тканина взагалі на вищому рівні. А вам як напишіть в коментарях? Збираю образи на новорічну ніч по знакам зодіаку. Розумі крася не. Сумісні говорили вони, але це не провні для вас, красуня. Хоч дірочку з неба вмикаємо цей трек і кайфуємо від себе Shine bright like a diamond. Скішні мої левиці для вас все найкраще, тому червона сукня з паєтками, щоб знали, хто тут головна. Королеви, збирайте погляди і будьте центром всесвіту. Приходимо далі до тих, хто завжди краде сердечка. І звісно, я про тільці. Для вас, у Ван ванне знайшла образ у кольорі символу року. Кажеться, відтінок принесе щастя у 25-му році. Для чуттєвих і витончених дів вибираємо сукню, яка підкреслить усі ваші переваги. А з вашою неземною красою там справді є що показати. Угу. Для божественних скорпіонів обираємо не менш криголом Збирайте погляди і будьте найяскравіші. Шим вогником цього вечора а для стильних водолієв обираємо костюм, який говорить, краса врятує світ. І як мені здається, що ця краса ваша, і куди ж без улюблених стрільців, дівчата, усі діаманти світу до ваших ніг, але головне пам'ятайте, ви найяскравіший з них напишіть, який образ ваш фаворит. Буду чекати. Вам не потрібен буде стиліст, бо я знайшла костюм, який вирішить усі ваші питання. Від нього однозначно віє лакшері вайбом Роузі Хентінтон Вайтлі, і з ним можна скласти безліч аутфітів І Це без перебільшень найелегантніший, найкрасивіший і найкомфортніший образ на цю зиму. Цей костюм однозначно створений для богинь, бо саме так себе в ньому і відчуваєш. Він з такої невагомої, але при цьому затишної і теплої тканини, що його взагалі не хочеться знімати. Встигніть урвати свій ідеальний колір, бо у мене розбігались очі, а замовляла його у бренду Квін Дівчоночки, привіт, розкрадачка важі гаманців на зв'язку. Давайте так. Я приміряю, а ви як справжні подруги ставите оцінку на кожну річ. От номер один джинси в Стразах. Ну чуть чуть сорока. Я і що ви мені зробите? Світерочок у нас кокетки, щоб плечами з усіма загравати. А що я дама вільна, можу собі дозволити? Все золотішко на себе. Що бачили, що я не з простої сім'ї. Ну і цукарочка цього огляду, нова сумочка від Dream Room А що, дівчатки бало себе? Хто як не ми? А Ви знали, що ця сумочка не проста, В неї які в кожної з нас є своя фішечка. І ця довга ручка у комплекті, щоб ти красуня носила її на своїх тендів плечах. я все показала і чекаю на твою оцінку. Тьом. такого від українського бренду я не очікувала. Пристібніть пояси, йдемо на розбір польотів до бренду Гіп'юр. Кидайте все, беріть попкорні. Давайте разом перевіримо, чи є ще урвати на новорічну ніч, такі зміючці, як я. Mm -hmm. Чи захейтимо все і будемо в піжамах, а? Почнемо з сукні, яку я назвала «іскра буря безумства, бо дівчинки, ну кава. Будьте дуже обережні, вас можуть вкрасти ще до нового року, бо цей образ Карліт Йохансон не менше. Я перепрошую, це голівудча колекція діва, бо якусь магію робиться сукня з фігурою. Згадування тобі, що ти красива, смілива і вільна. А ще не забудь поставити лайк. Вальяжно переходимо до образу. Синок, дивись, яка красива дівчинка. Це була пряма мова з магазину, тому беріть на замітку цей лучок проде сердечко, навіть свикрухи. Ой, не знаю, дівчат. Без вас не справляюсь. Напишіть, який образ найкращий в коментарях, бо у мене розбігаються очі. А хто залишить коментар? Вангую вам наступний рік в розкоші і достатку. Усіх цьом! Макіяж холостячки або скільки мені обходиться один вихід на побачення. Спойлер все буде дорого. Починаю з улюбленого кушону від доктор Хедісон, що він з порогу побачив мою зволожену сяючу шкіру. Дівчат, запам'ятайте цей кушон. Це найкраще, що є для шкіри. У моєму профілі є великий огляд на нього. Його вартість 2350 гривень за кушон і змінний блок, тобто за два продукти. Але ж вмію економити. Сподіваюсь, мій майбутній чоловік буде це цінувати. Ледве не збрехала. Перед кушоном ще нанесла трендовий сяючий флюїд за 230 гривень. Комбо для губ у мене триетапне. Олівець від Сиє це триста два. Ці гривень найкраща помада Ever від Estee Lauder за 1995. Її бюджетна подружка від Catrice за 160 гривень. Вологий контурний олівець у мене від Анастасії за 930 гривень. Це найкращий холодний відтінок. І бюджетний улюблений бронзер від Catrice за 160 гривень. Ідеальні холодні рум'яна від Revolution, які служать мені уже років три за 330 гривень. Туш для брів за 155 гривень. І гель від Hedonic за 550. Вію у мене нарощені, тому на туші зекономила. Ось така вийшла фінальна сума. Що скажете? Це дорого чи дашево і як вам такий образ на побачення. Wow